У базовій моделі машини підвищеного ступеня захисту М дванадцять двадцять чотири MaxxPro використовується капсула екіпажу з В-подібною формою нижньої частини корпусу. Завдяки цьому енергія вибуху міни або саморобного вибухового пристрою розсіюється від днища автомобіля, щоб захистити його пасажирів. Броньовик також обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією, які закріплені у місцях, що зазнають меншого впливу від вибуху.
Бронемашина повишеної прохідності, в якої повишений противомінний захист, виконує завдання евакуації, підвозу екіпажу, підвозу Б К.
Особливістю MaxxPro є те, що елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не зварювальними швами, як в інших MRAP. І це суттєва перевага, адже нині у бійців немає часу на тривалий ремонт. Швидка заміна деталей дає можливість військовим оперативно та мобільно повернутись до виконання поставлених завдань.
Іде ходова частина, яка построєна на е, пространственній рамі, зверху стоїть бронекапсула, де основна задача якої буде виконувати збереження особового складу від попадання П Т Р К, попадання кулеметного вогню. Техніка витримує наїзд на міні.
MRAP, поставлений на озброєння в Збройних силах України, належить до першої та другої категорії захисту за стандартами СТАГНАК, в залежності від компонування. В бронемашині може знаходитись три члени екіпажу – водій, командир, навідник та до шести десантників. На даху розміщена відкрита башта для встановлення кулеметів калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів. Тож українські військові використовують броньовик для доставки чи евакуації групи, для захисту від безпілотників, робота декількох мобільних вогневих груп з крупнокаліберними кулеметами, оснащеними оптичними та тепловізійними приладами.
По досвіду використання ці машини ми використовували і взиму, і на піску, і в сугробах плюс два метри. Тобто автомобіль себе добре от показує, підключаються роздавальні коробки, підключаються повні приводи, це все можна регулювати, тобто водій може максимально налаштувати машину.
Хороша комплектація, машина легка в управлінні. Подобається. Тобто тільки на неї виїжджати і робити завдання, виконувати завдання.
На відміну від раритетних Б Р М, Б М Д та Б Р Д М, бронемашини International MaxxPro добре захищають екіпаж і дозволяють ефективно маневрувати на полі бою.